Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторна площадка. Ось у нас є на площадці 354 плюс Ловол, чотирьохциліндровий тракторець в гарненькому такому цікавому стані. Все з реверсом. Така гарна кабіна, заглушки, <clears throat> роздільні педалі. Ось такий тракторець чекає свого господара. Ловоли всі просто приходять повністю у всій комплектації. Тракторці дуже гарненькі, такий тракторець. Так, воздухан. Ось така навіска. Ось така навіска. Шикарна кабіна. Крила. Отакий ловол 354. Проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторна площадка. Будь ласка, запрошуємо. Дякую.